Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Оскільки відео давно не виходили, я спробую випускати по два відео в неділю. Темою сьогоднішнього відео є Аркенстон. Отже, почнімо.
Камінь десь у цих залах. Я знаю.
Ми усе перешукали.
Погано, значить.
Торін, камінь усім нам дорогий.
Чого ж досі не знайдений?
Сумніваєшся у вірності когось із присутніх? Гори камінь належить нам як народу.
Це королівський камінь. Я король чи хто? Знайте, якщо хто-небудь його знайде і приховає від мене, позаздрить мертвим.
Аркенстон або Камінь Завіту, Серце гори. Великий дорогоцінний камінь, найцінніший скарб Самотньої гори, який був символом влади короля під горою і його сакрального права на царювання над усім народом Дуріна. Виглядав як круглий оброблений алмаз розміром з кулак, що випромінює неясне сяйво.
Отже, я маю знайти камінь.
Великий білий камінь. Так.
І це все? Бо я підозрюю, їх там чимало.
Є всього один гори камінь. Помилитись неможливо.
Опис з книги. Більбо відразу впізнав його з опису Торіна. Не могло бути на всьому світі двох таких алмазів, навіть в іншій незрівнянній скарбниці. Це був той білий блиск, який притягував Більбо на гору. Поступово пляма перетворилася на білу кулю, що світилася. Зараз куля мерехтіла різнокольоровими іскрами, оскільки світло смолоскипа грало на його гранях. Нарешті куля опинилася прямо перед хобітом, і той перехопив подих. Найвеличніший із скарбів світився власним світлом, що виходить зсередини, і в той же час грановане і відшліфоване гномами, що викопали його в незапам'ятні часи. Вбирав в себе світло ззовні і перемальовував його десятками тисяч білих блискучих граней. І це біле свічення переливалося всіма кольорами.
Історія. Цей камінь був виявлений Траїном Першим через деякий час після заснування гномами королівства Еребор. Гноми витягли і огранили камінь в такий спосіб, що він, відбиваючи, посилював отримане світло і сяяв власним. У наступні століття після його відкриття Аркенстон став реліквією королів народу Дуріна. Він був віднесений до Ередмітрина, сином Траїна, і повернутий назад у Велику залу Еребора його нащадком Трором. Коли дракон Смауг захопив гору, гноми загубили камінь, і він загубився серед видобутку Смауга в залах Еребора. Коли Більбо Бегінс знайшов камінь на золотому ложі Смауга в глибинах Самотньої гори, то взяв його собі, довідавшись, як високо його цінував Торін. Поки гноми ділили скарби, Торін шукав лише Аркенстон, не знаючи, що Більбо ховав його у своїй подушці. Коли гноми відмовилися поділитися скарбами з Бардом, який убив Смауга, і королем Трандуїлом, який підтримав людей у лихий час, Більбо потай вибрався з фортеці гномів усередині Еребора і віддав їм Аркенстон. Пізніше Бард, Трандуїл і Гендальф намагалися виторгувати його за 14-ту частину скарбів Смауга, які належать Більбо згідно з договором про його найм як викрадача. Суперечка була перервана нападом орків і варгів, що прийшли із Сірих гір. На схилах Самотньої гори вибухнула битва п'яти воїнств, і Торін загинув. Коли Торіна ховали глибоко всередині Еребора, Бард поклав йому на груди Аркенстон. Кіноадаптації. У фільмі Пітера Джексона «Хобіт. Несподівана подорож», на відміну від книги, камінь не був огранований. Він був укріплений над троном королів Еребора і був символом божественного походження його влади. Трор спробував забрати камінь із собою під час пограбування, але впустив його в потік поточного золота, де той і загубився. Цікаві факти та спори, що виникли після фільму, взято з фандому. Аркенстон мав спільну рису з Сильмарилями – властивість випромінювати внутрішнє світло, вбираючи зовнішнє і віддаючи його безліччю прекрасних відтінків. Втім, бути одним із Сильмарилів він не може, тому що між ними є кілька значних відмінностей. Аркенстон був знайдений гномами в глибинах Еребора, куди Сильмарилі ніяким чином не могли би потрапити з Белеріанда, що затонув. Сказано, що ніякій силі в Арді не зашкодити і не розбити Сильмарилі. Аркенстон же був огранований і відшліфований гномами. Камінь Феанора палив би смертну плоть гномів і хобіта.
Розмір Сильмарилей, які Берен затискав у кулаку, а Еаренділь ставив на чоло, не збігається з розміром Аркенстона. Берен міг стиснути Сильмариль у руці, тоді коли Більбо ледве міг охопити Аркенстон двома руками. У пророцтві Мандоса сказано, що Сильмарилі будуть витягнуті з моря, землі та повітря лише тоді, коли настане Дагор Дагорат. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимося у наступних відео.